Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А що, прикольно вийшло.
Та ну, хлопці сміятися будуть.
Це смішно? По-перше, ми знімаємо, щоб усі сміялись. По-друге, а хто з хлопців тебе цікавить?
Ну, і мені цікаво, Коля чи може Едік?
По-перше, він не Едік.
А що, Едуард тоді?
Молодець, Даринка. Гарного хлопця собі відхопила.
А зараз тік-ток для Едуарда.
Для класного хлопця нашої школи.
Та ви що, розум у вас є, він ж про це нічого не знає.
А з цього місця детальніше.
Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні я...
Бафі, Бафі, голос. Голос. На, Бафі, Бафі, наздоганяй мене.
Чому це тебе? Ти ж вдома з ним не граєш.
Дай нам з нею погратись. Бафі, дай лапу.
Ні, я не гавкаю.
Бафі, дай лапу.
Тут просто пес. Так, у мене в кабінеті. Що я з ним роблю? Ах, перевіряю своїх клієнтів на психологічну витривалість. І себе теж перевіряю. Дівчата, ну невже неможливо знайти іншого місця?
А навіщо на інше? Навіть тут подобається.
Бафі точно тут подобається.
Ми хіба так сильно заважаємо?
Ну не те, щоб зовсім, але ви зі своїм песиком відлякуєте мені клієнтів.
Нервові вони якісь у вас.
Ви психотерапевти. Які ж вони мають бути?
А де нам гратися? На вулиці Бафі може загубитися.
Алло. Привіт. Ти де? Гуляєш? А зайди но до мене. З дівчатами? Разом заходьте. Угу.
Ну, мама, ну ви що, виховательки в дитячому садку?
Не такі вони вже й маленькі, це раз. А їхній песик заважає мені працювати, це два.
Уявляю, клієнт такий телефонує і говорить, чому ви на мене гавкаєте?
А вам смішно? А воно так і було. Людина зателефонувала, злякалася і кинула трубку.
Бафі хороша, даремно ви так на неї.
А вони нас хоч слухати будуть?
А якщо я їм пообіцяю за це морозиво?
А за морозиво будемо слухатись. Ну, може, недовго, але поки морозиво не з'їмо.
Сонечко, ну не плач, воно обов'язково знайдеться.
Ну як ми його не вгледіли?
Ну, бо нам ж сказала дивитися за дітьми, а не за песиком.
Бафі, знаєте, яка хороша? Я так її люблю. Все буде добре.
Чекайте нас тут.
Дивись, дивись. Вот, розвішуйте. Тільки ви розвішуйте, бо ми високо не дістанемо.
Все, не панікуй, оголошення є, номер казала, тепер просто чекаємо.
Не переживай, Бафі знайдеться, і ви знову будете з ним гратися, як раніше.
І знову хтось буде казати, що вона заважає, ному розвішувати.
Слухай. Яке оголошення? Про якого песика? Ви помилились. Ні-ні. Мгм. Так, це мій номер. Але я не давала ніякого оголошення. Ну, дівчата.
Доню моя, що це за коники?
Мама, ми не винні. Ти сказала дивитися за дітьми. Так ви ж нічого не говорили за песика.
І Бафі загубилася.
То ви вирішили дати мій номер телефону? Ви хоч знаєте, скільки мені людей телефонували?
І що хтось сказав, що її знайшов, і нам повернуть нашу Бафі?
Чи хтось мені сказав, що Бафі знайшлася?
І я сказала гав.
Ви зі своїми тіктоками забули її у мене в офісі.
Капець!
Повний капець. Гав!